На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів Києва. Національний заповідник Києво-Печерська лавра оголосив тендер на ковролін. У столичному мікрорайоні Жуляни за 47 мільйонів збираються ремонтувати вуличне освітлення. У 12 будинках Дарницького району столиці ремонтуватимуть мережі водопостачання. Офіс генпрокурора закуповує понад 40 тисяч обкладинок для своїх справ. На озеленення столичного Голосієва купують розсади на 1,4 мільйони гривень. Національна філармонія готова витратити 1,3 мільйони гривень на макети афіш. Столична поліція спрямовує понад 1 мільйон на ремонти кабінетів. У шостому павільйоні експоцентру замінять вікна. У столичній школі №300 встановлюватимуть протипожежні двері. На послуги зв'язку муніципальної охорони виділяють 1,1 мільйон гривень. На столичній Борщагівці будуватимуть нову артезіанську свердловину. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Вишневе витратило понад 10 мільйонів гривень на 5 пікапів Mitsubishi. Пристолична сільська рада шукає постачальника 22 зарядних станцій. Річне утримання алеї по бульвару Грушевського у Білій Церкві оцінили майже у 400 тисяч гривень. У Білій Церкві за 1,3 мільйони гривень ремонтуватимуть тротуари. Броварська міська рада виділяє 1 мільйон на покупку поштових марок. У селі Руда на Білоцерківщині готуються до ремонту за 3,4 мільйони гривень. На Фастівщині ремонтуватимуть вуличне освітлення 6 старостинських округів. У Чубинському на Бориспільщині за понад 300 тисяч гривень ремонтуватимуть спортивний майданчик. Бориспіль спрямовує 10 мільйонів гривень на безпілотники. У Броварах ремонтуватимуть укриття дитсадка «Дивосвіт». У Бородянці створять арт-інсталяцію із доповненою реальністю. Для Димерського будинку культури закуповують крісел на півмільйона гривень. У Нових Петрівцях встановлять новий пам'ятник. А КМДА готується до фестивалю із художньої гімнастики «Кубок Березняків». Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті «КиївВлада» у текстовому варіанті. Тож шукайте лінки на оці тендери у описі до відео.